Вітаю всіх! Пропоную вам подивитися, у чому ваша сила. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант. Я починаю з першого. Перший варіант. В чому ваша сила? Трійка жезлів говорить про те, що ваша сила знаходиться у тому, що ви вмієте заключати взаємовигідну співпрацю, робити вдалі поїздки. Можливо, ви вмієте отримувати результати від тих зусиль, які ви прикладаєте. Вмієте вирішувати робочі питання, проводити переговори. Можливо, ви вмієте реалізувати свої ідеї і проекти. Тому вам варто проявляти себе, більше спілкуватися. Можливо, навіть наразі вам, щоб отримати якесь певне натхнення, потрібно змінити обстановку. Десь, можливо, поїхати або просто відволіктися від повсякденних справ. У ваш талант знаходиться у тому, що ви вмієте долати будь-які перепони, що виникатимуть на вашому шляху. Тому дійте, це ваше кредо – вирішувати всі питання, особливо, що стосується роботи. Другий варіант. В чому ваш талант? Туз жезлів. Ви можете сміливо йти у якісь нові починання. У вас завжди багато є ідей, можливо, народжуються такі імпульси, де ви можете їх потім обміркувати і реалізувати. Ви ініціативна людина, яка не любить сидіти на місці, ви любите рухатися, проявляти свою творчість, свою енергію. Також, можливо, ви вмієте отримувати прибутки там, де іншим, ну, так не виходить, як для вас. Тому що у вас є якась підприємницька така жилка, яка дозволяє вам діяти активно і рішуче. Можливо, ви навіть вмієте діяти рішуче без якихось сумнівів і коливань. Тобто, вирішили, отримали потрібну інформацію, там ще що вам, і пішли діяти, підкорювати світ. Це у вас дуже добре буде виходити. Тож, будьте відкриті для нових звершень. І третій варіант у ваш, в чому ваша сила? Десятка пентаклів. Ваша сила у тому, що ви вмієте заробляти гроші, вмієте єднати свою родину, вмієте дотримуватися традицій. Якщо у вас, знаєте, на першому ступені будуть сімейні цінності, якщо для вас будуть Дотримані комфортні умови вашого знаходження, коли ви знаходитеся у гармонії із своєю родиною, неважливо, старше покоління, менше, вас це надихає. І тоді ви зможете і якісь покупки крупні робити, заключати фінансові угоди, можливо, будете, знаєте, навіть отримувати визнання. Ви авторитетна людина, можете будувати свій бізнес, організовувати сімейні свята і вирішувати будь-які питання, що пов'язані із вашою родиною. Тож у вас дуже великий потенціал, головне його використовуйте і приділяйте увагу своїм сімейним справам. Також, можливо, вам потрібно наразі звернути увагу, що попри всі ваші досягнення і ваші таланти, вам потрібно навести порядок в себе вдома, створити свій затишок. І якщо будете приймати будь-які рішення, обов'язково враховуйте думку тих людей, які вас оточують. Це був третій варіант.